Доброго вечора, мої любі передплатники. Бачите, автобус ще їздить. Вечір. дванадцяте жовтня закінчується. Гарна погода, ми з Максиком на прогулянці. Пів на сьому вечора. Плюс сімнадцять. Вітерець. Все, бабино літо закінчується. Вже майже закінчилося. На завтра вже обіцяють у день щось одинадцять, а вночі, ввечері зовсім. Ще й дождик, дощик. А бачите, як діти закінчують. Ну, ми з Максиком діти на прогулянці. Теж гарно, без, без одягу. Грають у волейбол, у футбола. Ліхтарі світять. І небо сьогодні гарне. Гарний жовтневий день. Заканчується бабине літо. Проводжаємо його. Не сподіваємось, що буде тепла зима. Ну і як пройшов день у Харкові? Та й день пройшов нормально. І тривоги були, відбії були. Гуділо, щось десь далеко бухало. Ну, до цього ми вже звикли. Будемо сподіватися на найкраще. Бачите, який місяць на небі. Місяць по небу ходить. Так, усім тихого, гарного суботнього вечора. Спокійної ночі. Звісно, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.